Друзі, вітаю вас! Сьогоднішнє відео буде незвичайним. І в його кінці кожен охочий може придбати для себе улюблені квіточки, розсаду, а також усі, хто додивиться до кінця, погрузиться в атмосферу чудового квіткового раю, згадає теплі літні дні в цю прохолодну пору і просто підніме собі настрій, отримає позитивний заряд енергії. І якщо ви інколи засмучуєтесь про те, що у вас більш немає рослинок від мене, ось ваш шанс оновити свою колекцію прямо зараз з чудовою якістю, упаковкою і відповідністю сорту. Сьогодні я хочу представити вам чудову родину Вікторію і Олега. Весь цей яскравий квітковий рай у цьому відео – це результат їхньої неутомної праці. Я з повною впевненістю рекомендую вам їх, оскільки вони підходять до своєї справи з особливою відповідальністю. В їхній теплиці кожна дрібниця продумана, кожна рослинка доглянута і гармонійно вписана в загальну систему. Вони так пильно ставляться до своєї роботи, достатньо подивитися лише на порядок, який царює тут. Навіть мені не вдавалось зберігати все настільки в ідеальному стані. Все розміщено за сортами, окремо міні-теплічки з укоріняшками. У них дійсно є чому навчитися. Глядячи на таку ідеальну картину, мені вже захотілося щось придбати. Крім того, на їхньому YouTube-каналі, ссылка в правому верхньому кутку, можна подивитися весь процес такої кропотливої праці. Там ви не тільки познайомитесь з процесом вирощування та асортиментом, а й насолодитись прекрасними композиціями, побачити рослини вже в квітучому стані. Це важливо, адже так ви одразу побачите, які з цих чудових рослин можуть стати частинкою вашого саду і де вони найкраще гармоніюватимуть. Побачите, наскільки чудово вони виглядають в квітнику, як їх комбінувати, зможете обрати для себе різні кольори. Ця дружня родина не лише дуже уважно ставляться до процесу вирощування, вони так само ставляться і до своїх замовлень, посилочок, дуже докладно, дуже тщательно з любов'ю упаковують замовлення своїм клієнтам. Перегортаючи плейліст з відео, під кожним роликом можна знайти відгуки покупців, які отримували рослини. Тому я щиро рекомендую вам поповнити вашу колекцію такими чудовими квітами з відмінною якістю, яскравими сортами і величезним асортиментом. Як покупець ви можете бути впевнені, що ваше замовлення буде оформлено і відправлено з турботою і увагою. У принципі, весь асортимент, який вони вирощують, ви спостерігаєте в цьому відео. Це і вегетативні петунії, калібрахоа, лобелія, біденс, алісум, іпомея. Величезний асортимент, дуже багато інших однорічних рослин для ампельних кашпо та для посадки в клумби. Завжди є великий асортимент до восьмого березня.
У вересні ви можете вибрати квітучі шари хризантем, щоб радувати себе яскравими фарбами восені, або замовляти їх навесні у саджанцях. У пропозиції багато декоративних рослин як для вулиці, так і для кімнати. Пеларгонії королівські, зональні, колеуси, бегонія, фуксії та багато іншого. Привертає увагу те, що можна купувати як оптом, так і малим оптом або в роздріб. Можна купувати як в розсаді, якщо вам подобається процес вирощування, так і готові квітучі рослинки. Тим більше Вікторія і Олег створюють такі красиві, яскраві композиції, від яких неможливо відірвати погляд. І ці пишні квіткові капелюшки будуть радувати вас від весни до заморозків. Все це робить їх пропозицію унікальною. Весь асортимент і сезонні пропозиції ви завжди можете переглянути в Viber та Instagram. Там завжди новини, фото сортів, ціни, знижки, квіткові набори. Не забудьте підписатись, щоб бути в курсі. Під відео також будуть посилання на ці сайти. Зокрема, асортимент постійно оновлюється, з'являються новинки. У планах на майбутнє розширити асортимент багаторічними рослинами, цікавими видами. Дуже радує те, що в кінці кожного сезону є знижки, а також Вікторія завжди може запропонувати вам акційні набори з різних рослин, які прикрасять будь-який куточок у вашому саду. І дійсно, ви можете взяти набори за дуже приємними цінами, відразу отримавши гарні різноманітні рослини. Весь цей асортимент ви також можете переглянути на їхньому сайті. Виберіть зручну для вас соцмережу, де ви будете постійно на зв'язку, щоб не пропустити цікаві та вигідні пропозиції. Сезон починається вже з кінця лютого. В цей період вас чекає багато цікавих саджанців та рослинок. На Ютубі ви завжди можете переглянути, як виглядають ці пропозиції, в чому відмінність різних сортових ліній, дізнатись про методи вирощування, які рослини гармонюють між собою, як підібрати композиції із кольорів. Дивіться це обов'язково у відеорекомендаціях. Вікторія і Олег відкриті для спілкування, і вони будуть раді допомогти вам зробити ваш сад ще красивішим у кожному новому сезоні. Бажаю, щоб кожен новий сезон для вас розпочинався яскравими кольорами із квітів. Я впевнена, що придбані рослинки будуть довго прикрашати ваш сад, робити затишок на вікнах і цим радувати вас і оточуючих.